Заняття гуртка «Мудрий Тесля» розпочинається з чаювання та спілкування, розповідає його відвідувач Ярослав Дикий. Далі, каже, беруться за виготовлення дерев'яних виробів.
Тут у нас заміри, ми випилюємо, потім будемо склеювати. Після того почекаємо, заберемо додому і все.
одинадцятирічний Ярослав показує схему майбутнього виробу. Каже, планує вирізьбити картину. Є у нього, говорить, й улюблена поробка.
Ось що, підставки для посуду. Це для стаканчиків, для тарілок всяких. А це сама підставка для цих підставок.
Володимир Лемещук – переселенець з Бахмута. Каже, на заняття приводить онука Даміра.
Трохи змінився саме. Ви знаєте, на психіку, по- по- ми вже третю школу міняємо. Ви розумієте, як для, для дитини ж саме. І обстановка ж не та вже. Виїжджали під обстрілами, ну трошки злякалася дитина.
Гурток «Мудрий Тесля» в Умані працює півроку, розповідає керівник Андрій Осіпович. Нині його відвідує чотирнадцять дітей військовослужбовців, яким допомагають відволіктись від війни.
Це діти військових, не вистачає їм уваги батьківської, щоб вони не йшли поза гаражі, щоб вони не підпадали під вплив негативний в цьому світі. Ми їм запропонували наш, нашу майстерню, і вони з радістю сюди ходять, навчаються, намагаються навчитися працювати руками, думати головою і пропускати це все через серце.
Заняття в майстерні проводяться щосереди по дві години. Усі матеріали на виготовлення поробок, розповідає керівник гуртка, надають доброчинники, а ідеї майбутніх виробів обговорюють разом.
Всі хлопці, які до нас ходять на, в майстерню, до мене звертаються на «ти». Чому це так? Я намагаюся бути їм в якості старшого брата, а не вчителя. Наша ціль – приділити увагу, розібратися, чому він себе так веде, окутати його своєю любов'ю, показати, що він тут потрібен, що його люблять, що він нам надо.
В майбутньому, каже Андрій Осіпенко, планують розширити майстерню, адже охочих займатись більшає. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.